Вітаю всіх на каналі TemperedUa і пропоную переглянути цікавий реплей на карті Прохорівка. Грати я буду на Manticore і буду показувати, як грати алею. І це відео знімаю не просто так, а буквально вчора подивився відео на каналі Світляк, де автор в коментарях сказав: покажіть мені, як давити алею при наявності Л Т противника на алеї, за цей реплей п'ятсот голди. І тому я вирішив, чому б і не підзаробити легких грошей, так би мовити, і покажу свою тактику, як я граю на Manticore, прожимаючи алею. Навіть при тому, що відстріл буде не дуже якісним, але все рівно можна щось спробувати робити. Для початку потрібно заїхати чітко, так як їду я, проз ось ці кущики. Далі ми вриваємось в алею. Вона має дірки, але потрібно встигнути перескочити в іншу алею і стати ось тут так в куточку. Звісно, трішки мене підсейвлює моя ЛТшка, яка засвітила їхню Л Т раніше і сама засвітилась. Але таким чином вона налякала супротивників, і я зміг зайняти цю позицію. Далі, як ми бачимо, супротивники катаються дуже близько, але вони не в змозі підсвітити Manticore, так як тут рахується подвійний кущ, і висвітити мене можна тільки рентгеном. Далі я просто не даю їхнім ЛТшкам ніде зайняти позицію і свічу центр. Поки що ми нікуди не рухаємось, так як в цьому немає потреби. Дуже близько до нас Центуріон, але поки він не під'їде ближче, ніж на п'ятдесят метрів, він нас не висвітить. Наша арта по ньому відпрацьовує, ЛТшка їхня намагається зайняти якісь кущі, але в неї це не виходить. Їхня Л Т отримує дамаг, відстріл не дуже якісний, хоча ми бачимо, там хватає П Т, С Т та Т Т, але вони взагалі не намагаються якось відстрілювати. Стояти тут небезпечно, так як тринадцять сто п'ять по міні-карті бачимо, що він не світиться, і я думаю, він щось замислив. І ось тут я бачу, що вони за мною зближаються, але вже часу на відхід немає, тому я даю тичку і намагаюся по рельєфу, не перекатуючись на гору, тому що там я виїду під простріл інших ПТшок, які стоять в спині. Я намагаюсь розірвати дистанцію, щоб уйти із їхньої прорисовки. Отсвічуємося і повертаємося на алею. Отут, до речі, буде цікавий момент. Бачимо, що запускається подія на міні-карті, але все рівно я намагаюся проскочити.
Тут я в небезпечній зоні, і ось дуже цікавий момент. Мене майже збиває літачком. Але мені пощастило, і я собі спокійно їду далі. Розумію, що їхніх ЛТ вже немає, тому можна по алеї їхати, світити центр, світити алею, але все рівно потрібно бути обережним. Дивлюся, чи немає дірок в кущах, тому що тут дуже діряві кущі і потрібно знати або дивитися, де ті дірки, щоб не підсвітитися випадковим чином. Відстрілу, як бачите, якогось якісного немає. Леопард спокійно катається собі посеред поля, можна так би сказати, отримує декілька плюх, тікає, і я розумію, що тепер можна їхати далі. Свічу ес те бе, ІСа чотири, шістдесят Т П. Дивлюся, щоб на перекатки мене ніхто не підсвітив, щоб не попасти ні в яку дірочку. Поновлюю засвіт для тяжів на центрі. І думаю, що робити далі. Бачу, що мої союзники вже піджалися, тому можна діяти трішки агресивніше. І я потихеньку по алеї проїжджаю. Зліва можуть бути танки, я дивлюся, наскільки тут діряві кущі, розумію, що проскочити буде важко, але я все ж таки вибираю поїхати. Тут не підсвітився, пощастило, в принципі. А може й скіл? Ну це навряд чи. Находжу Е четвертого. Розумію, що ще десь має бути беджер та гриль. Я їх боюся щас побачити прямо в себе перед носом, але все-таки їду. Розумію, що у мене шанс засвітити їх набагато більший. Знаходжу беджера, він нам не створює ніякої небезпеки, по ньому вже відпрацьовують, він тікає. По Е четвертому взагалі не попадають, він там за рельєфчиком собі сидить. Не свічу центр, так як далеко від кущів знаходжуся, намагаюся якось трішки під'їхати, щоб можливо їх підсвітити, це не сильно в мене виходить. Але ще я переживаю, тому що десь є гриль. Хтось показує, що там є танки, і я підсвічую так, дійсно там є гриль. І він зразу получає трішки дамагу. Тут його прям гарно відстріляли, вся команда в мене ззаді за спиною, я проїжджаю далі, так як уже небезпеки майже немає. Бачати з беджером втікли, ІС четвертий, він там займається своїми справами, досвічую Е четвертого, надіюсь, що його хтось забере. Бачу, що бачат нагліє, Думаю, чи давати йому тичку, чи не давати, але так як я шотний, це дуже ризиковано. Тим часом Беджер получає порцію дамагу, йому виносять катки, виносять боєукладку, добирають Е четвертого, і тут вже спокійно, я так думаю, можна їхати вперед. Даю тичку Ісу четвертому і спокійно проїжджаю далі. Звісно, я міг зараз на цьому моменті відхватити від Бачата, але він, можливо, на КД. Беджер шотний вже не хоче приймати участі у цій грі, поїхав ховатися, а от Бачат, в принципі, міг собі дозволити. Прокатуюсь так, щоб по мені не можна було відстрілити, під вагонами підсвічую їхню артилерію. По ній починають працювати мої союзники. Хочеться, звісно, й самому постріляти, але, як бачимо, вони заховалися. Розумію, що Беджер із Бачатом десь також заховалися. Беджера знайшли. Їду. Віддаляю камеру, дивлюся, що він стоїть обличчям сюди, тому не можна сюди вкатувати. Об'їжджаю його, нічого на ньому не заробляю і їду далі на Бачата, щоб дати хоча б ще одну тичку. Але, на жаль, не хватає УВНів у Manticore. Одненьку все-таки я встиг дати, і на цьому наш бій завершується. Маємо непоганий результат, а від каналу Світляк очікую свої п'ятсот голди. На жаль, після бойової статистики не залишилось, я десь втратив цей реплей, залишилось лише це відео, але ми в бою бачимо тисячу двісті дамагу та одинадцять тисяч шістсот сорок один асісту. Асіст розділився, так як я Іса четвертого чи когось там накаточив, і трішки мені поділило. Але в цілому майже тринадцять тисяч суми ми отримали, і на цьому, я сподіваюся, всім відео сподобалось. Також можете підписатися на наш тікток аккаунт TemperedUa. На цьому дякую за перегляд та до зустрічі!